Усім привіт, мої любі школярики! Сьогодні ми розглянемо притчу про добро під назвою «Два яблука». Я впевнена, що ви зрозумієте цю притчу з легкістю, тому розпочинаємо.
Одного разу маленька дівчинка принесла з надвору два яблука. Матусю, поглянь, які гарні яблука. Дійсно гарні. Пригостиш мене? Запитала мама. Дівчинка поглянула на яблука, а потім відкусила шматок від одного з них. На мить замислилась і надкусила інше яблуко. Мама дуже здивувалась і подумала: яка ж жадібна дівчинка в мене зростає, обидва яблука почала їсти, а мені так і жодного не запропонувала. Але, на її подив, дівчинка простягнула мамі одне яблуко зі словами: Матусю, візьми це яблуко, воно солодше.
Ось і притчі кінець, а хто слухав, великий молодець. Робіть добро, і воно вам повернеться. До наступних зустрічей!